Всім привіт! Сьогодні нарешті знайшла хвилинку, щоб висіяти частину помідорів в відкритий ґрунт. Ось покажу вам підбірку своїх томатів. Ріо Гранде – середньоранній, низькорослий, дуже стійкий до хвороб сорт. Середня така розміром сливочка. Далі от люблю дуже оцей сорт помідорів Мобіл. Він круглої форми, м'ясистий, середньораннього терміну достигання, низькорослий і дуже зручний в догляді. Томат Ляна я взяла для розсади на продаж, тому що сама ляну не саджу. Ріо Фуего, схожий на Ріо Гранде, така сливочка, тверденька, гарна для транспортування і стійка до хвороб. Найулюблений мій F1 це Інкас, дуже сильно рясний помідор. І ще один F1 Солеросо. Взяла для проби, раніше ніколи його не сіяла. У вас є такі підбірочки томатів від тьоті Шури, там великий червоний середньоранній, високорослий розовий. От і в мене такі є кілька пачок. Надибала аж з 2011 року два види дебарао своїх помідор, чорне і червоне. Спробую їх проростити. З дебарао в минулому році в мене вийшов конфуз. Насіння купляла різних виробників, щось трьох чи чотирьох, і ні одної дебарао рослини не було. Насіння, водичка, попіл, там ще далі є перегній в відрі. Я посеред города скопала невелику ділянку. Не дивіться, що навколо бур'яни, там все буде з часом дуже гарно. Заграбали грабельками, розбили грудочки. Земелька, не дивлячись на недавній сніг, якраз дуже комфортна для роботи. Роблю рядочки. Міжряддя виходять тут десь 15-16 см. Висота зубів 10 см. Як бачите, я заглиблюю десь наполовину, тому рядочки десь глибиною 5 см виходять. Пташечки щебечуть, весело на вулиці, весна, тепленько.
Перший мені попався мобіл, пачка під руку. Бачите, такі пухнасті насінинки. А от Ріо Гранде оброблене насіння. Хоча виробник ніби один і той же, але насіння різний вигляд має. Тут показую вам, як я їх висипала в рядки. Ось бачите, кольорове насіння Інка, Сісолі Росо, я їх не так густо, я вже їх рідше посіяла, тому що воно досить дороге. Розсаду планую собі садити і трохи продавати. Відповідно до сорта буде й ціна. Звичайно, гібриди будуть дорожчими. Насіння в рядках, бачите, я засипала перегній, змішаний з попелом. Не загортаючи рядки, отак легенько руками притрушуючи, засипаємо все насіння. І рядок сам не загортаємо. Так сію помідори вже не один рік. Рядочки видно, добре видно, куди поливати і де воно має сходити. Ну, так мені подобається. Такими ярочками виходить грядка. Перегній вже вистояний, такий пухкий, перепрівший. І зразу створюється поживне середовище для майбутніх рослин. І зручно поливати. Потім я грядку цю накрию парником з агроволокна, а поверху ще кинеться плівка 150-ка. І доки буде сходити гарно, там йому буде тепло. Така виходить грядка, як драбинкою. Сходинками такими виглядає. Ось видно, бачите, все засипано, рядки засипані, залишилось тільки полити і накрити. Не зовсім зручно, так однією рукою поливаємо, однією тримаю телефон, але моя операторка маленька десь сьогодні пішла прогулятися і залишила мене саму з такою серйозною роботою.
Ось так виглядає мій парник з помідорами. Перший, але не останній. Напроти в мене посаджена цибулька. Підростає, трохи пом'ята була снігом. Великий шар снігу у нас перед цим випав. Придавило і цибульку. І роздушило мені ось цей парник, в якому капуста посіяна. Просто він був притиснутий до землі. Але добре, що капуста тільки-тільки пролазить, то не пошкодили розсаду снігом. Така цибулька. Бур'янець вже один раз я пробирала, але бачите, бур'янець вилазить дуже спритно. І тут є в мене в міжряді цибульки, я посіяла редиску. А редиску сіяла, думаю, що не я одна так сію, разом перемішувала з насінням моркви. З часом редиска буде вибиратися, а морква буде продовжувати рости в міжряді цибульки. Потім цибулька з часом вибереться, а морква буде. Ось така, бачите, редисочка показалася. А ще редиска як маркер, позначка для рядків з морквою. Поки морква зійде, то ми добре бачимо, де вона має бути. Можна поляти і вже чекаємо її там в тому місці. А це в нас така патріотична бочка для води. І річечка поруч, де ми набираємо воду для поливу. Влітом вона пересихає, а зараз саме булькає. Дякую вам всім за перегляд.